До відома громадян і мешканців міста Луцька хотів би сказати, що в цьому році за вісім місяців було зареєстровано приблизно тридцять крадіжок велосипедів. Переважна більшість цих крадіжок скоюють неповнолітні. Значить, в цьому році неповнолітніми було скоєно крадіжок сімдесят чотири відсотки від загальної кількості скоєних злочинів. Це відносно велосипедів. І, як правило, велосипеди крадуть в місті Луцьку, а потім їх перепродають в навколишніх селах або навіть завозять в місто Ківерці або у Рожище. Я хотів би, користуючись нагодою, звернутися до громадян міста Луцька, щоб вони не залишали велосипедів без догляду. Тому що дуже багато таких випадків, що залишивши велосипед на одну, дві, три хвилини, хазяї лишаються свого велосипеда. І велосипед, як правило, дуже тяжко знайти, тому що його потім роз, розукомплектовують і продають по запчастинах.
І буквально за п'ять секунд посипалися вікна з однієї сторони школи, з другої сторони школи. Сторож відразу позвонив в міліцію.
Зараз слідчим відділом Луцького міського відділу внутрішніх справ порушена по даному факту справа по хуліганству. Матеріали зібрані, будуть направлені в суд, який вирішить остаточну міру покарання цим учасникам скоєного злочину.
А я з одним хлопцем хотіли перейти кордон.
І куди ти йшов?
На Польщу.
А що ти там збирався робити?
Гроші зароблять.
А що вмієш робити?
Все.
Ну, наприклад.
По хазяйству все.
В кожного є якісь мрії, кожен би бажав кимось бути в майбутньому житті. Ну, засіб, яким ти будеш заробляти гроші, для тебе найбільш вірогідний, який прийнятний.
Для мене люба робота. Мені не страшно робити роботу. Ну, так. Що-небудь, аби щоб, щоб, щоб чогось вчепити.
Якщо проводити певну роботу, то піддаються змінам і такі діти, тому що вони відчувають навіть увагу працівників, відчувають турботу про себе, відчувають теж дуже добре, що таке добре для них робиться, що таке, можливо, не дуже.
Ці люки, я би сказала, що крадуть перше, це є на металобрухт здають, щоб мати від того копійку, або приватні, припустимо, особи, які будують будинки і чимось треба закривати свої колодці. От вони їх і крадуть. Ми просто не замовляємо цих люків, тому що ми не маємо коштів на поновлення їх. Якби ми мали кошти, то ми би так замовили партію, припустимо, ну, сто - сто п'ятдесят цих люків і сто п'ятдесят решіток. А якщо ми їх беремо дві Три.
Всіх тих, хто приймає сьогодні металолом, і розписати кожному по сто штук колодців і решіток. Тому що всі вони щезли через їхні структури. Ніхто собі не положив решітку чи, чи кришку від колодця, значить, десь собі на полку в сараї там чи вдома. Він її заніс в металоприймальний пункт. От кожному ми дамо завдання. Не буде виконано, закриємо цей пункт. Хоча ті, які працюють вже легально і з дозволу всіх відповідних організацій і контролюючих органів.
Ми неодноразово навіть по вашому аверсу давали об'яви, щоб з'явились на роботу. І це було три рази. Три рази люди збирались, пропонували їм три варіанти. Перший варіант – це робота на дочірному взуття. Другий варіант – перейти по контракту на роботу на фірму «Фібіс», яка взяла в оренду на сім років. І третій варіант – роз... звільнитись з фабрики. І ні один варіант люди не сприйняли.
Чому?
Вернулись назад на базари.
Тобто їм вигідно рахувати?
Звичайно, вигідно. Субсидія йде через фабрику, фабрика платить податок за їх.
Воно дозволить здійснити більш привабливим парк Національний Шацькі озера, збільшити кількість туристів, які приїжджають для його відпочити на Шацьких озерах. А таким чином і Волинська область буде зростати.
Це додаткові робочі місця, це платежі до бюджету. От, і зручність громадян. Далі це вже буде розглядатись на урядовому рівні, далі воно буде розглядатись підготовка техніко-економічного обґрунтування.
На протязі трьох років у нас, можна сказати, так є вода, як немає. Як позвонимо в міську раду, в ЖЕК, в котельню, то трошки дадуть тепло, щоб ми помилися. І знов так починається. А цей рік, ото як почався, почалась, затопили тепло вода, в неї нас не було, тільки літня.
Води теплої немає. Кожен день мусимо гріти, нагрівати воду також. А за воду так і так з крану холодно, з гарячого тече, накручує лічильник, мусимо платити, як за гарячу воду, а тече холодно.
Води гарячої немає, дійсно немає. Приїжджаєш з села помитися, треба поставити раніше, нагріти знову відро і додати в ту воду, щоб вона була дійсно, можна було помитися. А платити, звичайно, нам по повній програмі заставляють. Підняли ціну за утримання будинку. По всьому місту жилі будинки платять. Наприклад, якщо користуються ліфтом, дев'яносто одну копійку з, ліфт, з ліфтом працюють, е, платять за утримання будинку. Нам в гуртожитку підняли ціну гривня сорок дев'ять. Чому? Скажіть, будь ласка, чому? Що ми не такі самі жильці?
Головний інженер шостого ЖЕКу, бо вроді в четвертому гуртожитку, не в нашому, в четвертому гуртожитку поломки, то вона кидає трубку. Е, вона взагалі не хоче з нами розмовляти. І тепер я міською радою зв'язала, сказала, що вроді вони рішають, це вже тиждень, того, що в тому будинку стоїть, значить, затоплений підвал водою, і з-за того проблема до нас не доходить та вода. Ну, але хочеться то вірити, бо того, що вже Вони на що-небудь спирають, тому що вже три роки таке продовжується, і ми не можемо помитися нормально.
На даний час у мене двадцять дев'ять відмовних постанов про порушення кримінальної справи. Ну це одна, дві, три, п'ять логічно. Ну коли двадцять дев'ять, це вже говорить про що? Про умисне затягування в розгляді справи, вимотати, виснажити мої сили, щоб потім я здалася. Але я здаватися не збираюся.
дев'ятнадцятий місяць в обласну прокуратуру звертаємося. По наших колективних скаргах відносно неправильного перерахунку пенсії, ну не тільки неправильного перерахунку, який межує із злочинами посадовими бувших високопосадовців У М В С, це Ходорів і його команда, фінансисти, його заступники. Звертались неодноразово, п'ять разів незаконно постанови про відмову в порушенні кримінальної справи обласна прокуратура виносила.
Ними виявились дві студентки одного з вищих навчальних закладів міста Луцька. По місцю проживання, а також гуртожитку, де вони проживали, вилучено товарно-матеріальні цінності, які були викрадені з магазину.
Підійшли до магазину, Марінка зразу ж стукнула е, локтем е, об маленьке віконечко, форточку, е, залізла, за нею я полізла була. Залізли ми всередину, двері були всюди відкриті, тільки одні грати були закриті. Вона стукнула ногою, і ну, я за нею йшла, біля неї, ззаді неї. Ми прийшли в той друге е, здання, там, де іменно продає, ну, є товар весь. Ми зайшли всередину, почали, вона почала, взяла пакети і почала накладати до товар всередину класти.
Тапочки м'які брали, м, косметику брали, порошки для себе використовувати.
Збитки приблизно те, що ми підрахували, це дві тисячі сімсот там, з, з лишнім. Те, що йде. Але от, як вже хлопці сьогодні показали, те, що ну, від товару, вони будемо казати, лишилося, що в них вже конфіскували, забрали, то є такі речі, на які, допустимо, от в список то й не були внесені, що їх просто, ну, в ті, з тих нервів, з того всього, там, навіть не звернув увагу, що вони, наприклад, там пропали, бо вони в невеликій кількості.
Земля в місті дорога, оце проблема. Кожен клаптик землі дорогий. І щоб сільська людина вже не вижила, вмерла. Отака проблема.
Вулична торгівля на території автостанції номер один заборонена. І селяни, які торгують сільськогосподарською продукцією, стверджують, що з них тут збираються кошти і відносяться на автостанцію. Ну, приблизно дві-три гривні.
Які там документи, с- е, ради Бога. Ми просто одна людина якась береться да і продає, бере гроші. А чого ви за гроші взагалі питаєте?
По цю пору можна, далі не можна. Люди звідси, я вам скажу, звідки, от звідси, от всі, що стоять, всі ходять в вихідні дні, від однієї брами до другої збирають по два, по три гривні і несуть туди. От і все. А сьогодні не збирають, певно, якась провірка.
Багато заїжджі з других сіл приїжджають, з, з району віддихають. Тож бачите, що після себе не прибирають. Раніше, я знаю, і школьники сюди ходили, виражали прибирати сміття. Школа весною, от такого восени.
Скільки думок, якби то були гроші, щоб облаштувати всі ті місця відпочинку на озерах, бо, на жаль, у нас, якщо в Шацьку це констатуємо, на кожному озері там і будують і, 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 і дачі, і дома відпочинку, то в нас це ще просто чистий майже лист.
Так як взяти моє сім'я ліквідатора, чоловік пострадав вісімдесят шостого року, забраний був. Я є інвалід першої групи, семеро діток маю. І хотілося б, щоб дійсно наша держава подбала все-таки про таких людей, щоб дітки дуже багато в мене хворіють. І є такі діти, які постійно кашляють, тому що дуже висока вологість у нас в квартирі. І як починають іти дощі, коврик, який лежить на підлозі, він є дуже вологий. Стаєш ногою босою, і він просто мокрий.
Ремонт зробили, зак- закрито обоями. Що не заходиш, цвілю чути. Як я віддерла, то це ж ужас.
Руйнуються стіни, тріщини скрізь в квартирах, цвіль в квартирах. Невозможно жити.
Не були представлена проєктна документація, щоб також щось зразу сказати, треба глянути проєктну документацію. Можливо, не дотримані були норми будівництва. Ну, і...
А коли вони обіцяють от представити цю проєктну документацію?
Ну, вони якби не взяли її з собою, вони нічого не говорили, що дадуть.
Якщо влада нічого не, не ми беремо кірки і виходимо оце, цю прибудову ламаємо. Виводимо людей з усіх будинків, всього з нашого, і будемо ламати.
Є шиночка п'ятдесят, філейка п'ятдесят п'ять, лопатка і шия сорок.
М'ясо сорок п'ять гривень, сорок вісім, п'ятдесят. Різне м'ясо, різна ціна.
Пробували здавати м'ясо в цехи ковбасні?
Не пробували.
Не пробували? А чому?
Бо маємо де, де збувати маємо.
В радянські часи була дуже хороша колбаса. А оці, не знаю, ні гостів нема, нічого. Бо тому що багато тих підприємців і хочуть все нажитися на простому народі. Бо багаті знають, де купляти, їм привозять.
Коти не хочуть їсти, то я не хочу їх їсти.
Голова до мене кричить. Каже, чого ти нас позориш? Що, мов, я пішла, пожалувалась. Кажу, я не позору. Я скільки років приходила до тебе, кажу, хай тут вони купає, бо ж сониться. Вона каже, тут не купає, сунеться. Ну то і цей бережок вже він не сунеться.
Ми тут садка насадили, ну, але ж увалюється, то теж вже до самого ступа, а було, може, два метри.
А ви пісок берете звідти?
Хто бере пісок? Ми ніколи піска тут не брали і не давали брати, бо, бо тут обвалюється. Зараз верби там звалилися наші, а ми хочемо знов насадити там.
А ніхто не звертається про те, щоб укріпили берег?
Вона каже, зверталася, приїжджав депутат, е, депутат цей з Києва. Вона зверталася, щоб якось укріпили. А як його укріпити? Приїжджали з екології, сказали, то природа.
Ми обстежили той берег, була комісія з району, залучені були всі спеціалісти, і земельники, і санстанція, і заступник голови адміністрації. І те питання вивчалося. Там дійсно берег сувається. Сувається, того що через великий паводок річки Стир берег сувається з кожним роком.
Приймалося рішення про те, щоб укріпити берег?
Ну, рішення приймалося, ми зверталися, але поки дане питання вивчається.
Під час розрахунку керівник создав такий наказ сто вісімнадцятий про те, щоб вираховували нас зароблені кошти за перевитрату топлива. Я вважаю, що це незаконно.
Але що ви зробите? Платіть гроші і все.
Ну, у нас є така служба, яка контролює про топливо. І я вважаю, якщо автобус чуть-чуть неправильно розход топлива, вони повинні бити в колокола. Але тут така була відмовка. Це що, з свого кармана їжджай на лінію і на цьому кінець.
І з мене зробили злодія і вора. Я все життя в автобусі, я не знаю, куди мені йти. Чи воювати, чи далі крутити тут.
А ви, ваше бажання було звільнитися? Ви хотіли?
Я прийшов з любов'ю, з душою став працювати. Та подивився, я не знаю, чим воно кінчиться. Мене вдома гризня, і подивіться, як я ще живу, як вони живуть.
Мають висчитати чотири тисячі сімсот гривень.
За солярку?
За солярку.
Автобуси, які обслуговували п'ятнадцять, п'ятнадцять А маршрут, вони в системі охолодження була залята вода. Зимою вони працювали цілу ніч майже. О. Ну, десь, якщо маленька поломка, там не заводиться. Керівництво, керівництвом було сказано, щоб машини не глушити. А це в нас так, як за зміну виходить два обіди по сорок п'ять хвилин.
Це виходить дев'яносто хвилин, машина знову працює холостую. Ну і керівник вирішив на нас відігратися.
Я заправлю солярки, приїжджаю до диспетчера, солярки нема, де солярка ділася?
А як були автобуси, як справність їхня?
А які справно, я приходив ранку пішком і ранку приходжу по три години, щоб мені автобуса завести, людей возити. Тяжко були умови.
Ми казали начальству, що автобуси вже никудишні, пережог, там апаратури никудишні. Вони їсти, їсти. Кожного місяця нам, як, якби так по-правильно, хай би кожного місяця нам казали, що от у вас пережог, це все. Ми б їх поставили, і вони стояли б. А вони казали, їсте, все буде нормально.
Ініціатива відбулася таким чином, щоб на перше вересня дітки приносили сухі пайки для бійців замість квітів. Дехто приносив і квіти, і дехто приносив сухі пайки. От, коли вже нас достатня кількість назбирала, ми вже одну таку машинку вже завезли на допомогу. Ось, а це вже ініціатива наших учнів. Дуже багато однокласників, товаришів, друзів захотіли ще піднести. Тому вони приносили сухі пайки, вони приносили малюночки і листи підтримки.
Я приносила чай, приносила консерви, малюнка приносила, листа.
Що ти писала в тому листі?
Я бажала, щоб, ну, щоб він е, е, ну, з перемогою бистріше вертався додому.
Я їм передавав макарони, чаї, намалював їм листа. Я дві руки приклав, обвів, намалював, е, е, на них намалював «Україна переможе» і розмалював синім і жовтим кольором, і посередині намалював сердечко.
Я спеціально положила, посадила тут квіточки, щоб не ложили мені перед вікнами, не смерділо.
А де куди мусорки викидали, ви кажете?
О, тут о, під, під верх.
Прямо, прямо на проїжджу частину чи що?
Ні, ні, отуди, де квіти ми посадили.
А там, де квіти ложили, це вже вашими силами зроблено, що прибрали ту частину, хоча б ту частину території, і вже хоча б там.
Так. Да. Так, так, так.
Ну, то зробили смітник ряд, поряд зробили, правильно?
Да, да.
І міська влада, як бачу, не реагує. Ні будівельне сміття не прибрали, нічого.
Ні, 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 ні. Ніхто нічого не робить. Вже достало те сміття. Я отак ложать під дубок, беру і несу, беру і несу. Ну, у нас такі люди.
Я ніколи ще такого захаращеного, брудного нашого міста не бачила. Оцього року особливо, то прямо, прямо ужас, куди не підеш всюди. Сміття, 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 брудно, брудно.
Їду завжди е, в Росію, то їх так і говорять, що ми були е, на курорті в Журавка. Ми що ж то Журавка? Як почали розказувати, а, а чи що то вони в нас були? І говорять, на мене привезли на носілках, з Архангельська він сам.
І каже, мене привезли на носілках. А тепер, каже, хвалити Бога, в Журавицькому тому курорті я хожу, і як я сказала, що курорт закрився, то він казав, як закрився? Я кажу, закрився, все, немає, а кому вигодно?
Цей санаторій знаходиться на нашій землі, але є власністю Держлісгоспу і Колківського лісгоспу, ну, право власності є на нього. І тоді вони могли би вже реконструювати, щось добудовувати. І проект був шикарний, хороший, але, на жаль, не зреалізований. Надія є велика, і жителі села тоді були забезпечені і роботою, і туристами, то, відповідно, хтось виростив свою навіть городину чи щось, це знову-таки якість життя покращилася.
В період перебування на обліку громадяни звертаються до нас із заявками про те, щоб ми підготували довідку про їхні отримані доходи. В які організації? В різні організації, але в основному це в Департамент соціальної політики та відділ субсидій. За серпень звернулося двісті п'ятдесят шість безробітних, з яких сто десять е, мали подати ці довідки до відділу субсидій.
Такі є періоди, що людина вже закінчується в неї виплата по безробіттю, але вона перебуває на обліку в центрі зайнятості. І в цей період, наприклад, навчалася в центрах професійно-технічної освіти, вони направляють е, Державної служби зайнятості, то для призначення е, субсидії враховується дохід в розмірі одного прожиткового мінімуму.
Спорткомплекси також будуються за кошти державного бюджету. Плани ставили там на три роки.
Мгм.
От, ну, державний бюджет не профінансував, відповідно там, до, до тих домовленостей, скажімо так, які були на початку. От, ну, маємо те, що маємо. Підрядник виграв право будувати на тендері. От, е, гроші прийшли, підрядник освоює, відповідно до законодавства закриває акти виконаних робіт, грошей немає, підрядник зупиняє роботу. І все. Такі ж довгобудів, я думаю, на Волині не тільки в Торчині їх купа.
Мгм.
Ніхто чітко, от, е, скажімо так, не е, може нам сказати, да, коли ми його запустимо. Тому що фінансується цей об'єкт з державного бюджету.
Мгм.
У дві тисячі дванадцятому році зробили проект, вартість садочка, наприклад, там п'ятнадцять, там вісімнадцять, я вже там, може, в деталях, по-моєму, вісімнадцять було.
Мгм. Набагато менше, будемо так казати.
По-моєму, вісімнадцять. Тоді профінансували мільйон.
Мгм.
От. І на тому все. Тоді залили фундаменти, перенесли, там лінія електропередач була силова, яка не дозволяється, щоб над садочком йшла, її кабелювали, пустили землею, освоїли гроші. І на тому поставили крапку.
Мгм.
Потім роки три там, умовно, садочок стояв. От. Потім знову відновили фінансування, так потрошечки. От, ми десь, по-моєму, рік чи півтора назад от, е, робили коригування проекту в Дніпромісті.
Ага.
Замовляли проєктантів коригування вже з, вихо-, з, з розумінням вже теперішніх заробітних плат, там всіх оцих виплат.
І знов подавали.
І остання сума – це сорок два мільйони.
Так.
От, і зараз ми приблизно вкладемо десь там дванадцять-тринадцять. От, ну, порахуйте, да?
Так.
От, тобто, щоб його повністю завершити, до тридцяти мільйонів треба на об'єкт.
Ця територія, на якій незаконно видобували там десять-п'ятнадцять тисяч по різних оцінкам людей сюди з різних областей України, навіть не тільки з Волині, поприїжджали лопатами, чим тут тільки не копали. Ну, наслідки ви можете побачити. Для себе розуміємо, що економічно, можливо, ця територія для нас є більш збитковою, але ми маємо показати, як відпрацьовується ця територія, як вона повертається до природнього стану, як тут воно має бути. Ми зарівняємо всю територію, утрамбуємо, повернемо поверхневий родючий шар, який ми зняли, та державне лісництво Маневицьке, у нас з ними договір, проведе вже біологічну рекультивацію, за яку ми їм оплачуємо, а також оплатимо за рік догляду за цим лісом. Зараз ми проходимо перший блок, перший пікет, так називаємий, розвідувальної траншеї. Екскаватор зняв поверхневі вскришні шари і зараз опускається до продуктивного шару глини межигірки, в якій знаходиться бурштин. Саме цей шар, от він вилучається, і цей бурштин буде в подальшому завантажуватися на автомобілі та буде слідкувати, слідувати на завод по збагаченню бурштину, куди ми поїдемо в подальшому. Ви побачите сам процес збагачення. Тобто
Так як з цього продуктивного шару ґрунту, так е, вилучають бурштин.
вилучається бурштин. Тобто зараз він оглядається, працівники, то, що по поверхневому огляду можна побачити бурштин, вони його вилучають.
Так.
В подальшому рудна маса цієї глини з уламками бурштину везеться на завод. Там через промивочну лінію вона проходить, збагачується, вилучається весь бурштин, і е, ґрунт повертається назад на закладку відпрацьованого простору кар'єру.
І сюди назад везе.
Сюди назад. Ось оце є замкнутий цикл. Це не оброблений, як ви бачите, от бурштин, саме різноманітної фракції.
Називається.
Десятка, двадцятка.
А найдорожчий це прозорий чи темний? Чи там нема різниці?
На, на, насправді на кожен, на кожний бурштин є свій покупець, тому що він для різноманітних робиться цілей.
Знімайте, знімайте, мені далеко.
Звичайно, жовтий дуже ціниться, білий, пейзажний. Саме головне – це розмір.
Оце у вас в руках, то є вже, ну, це найбільше, яке може бути, чи буває?
Ні, це, це далеко не найбільший, але це вже сотка. Це вже дуже гарний бурштин, у нього дуже гарний колір, розмір, з нього можна вже щось робити.